Усім привіт! І ви знову на каналі TocaNika. І сьогодні я буду знімати нове відео. Я робила на своєму каналі голосування, яку тему обрати для наступного відео. І більшість вибрала огляд на нову гру. Я довго думала і не знала, яку саме гру вибрати. У мене було кілька варіантів, але я вибрала гру Toca Boca Kitchen, тому що, це гра теж від видавництва Toca Boca. Я взагалі не знаю, як в цю гру грати, я в неї взагалі ще ніколи не заходила, тому будемо пробувати разом. Починаємо! Якщо хтось вже грав в цю гру, будь ласка, напишіть в коментарях, як в неї грати, бо я чесно не знаю. Так, ладно, тут, здається, є кілька міні-ігор. Ну, давайте якусь виберемо. Так, ну давайте ось цю третю. А, тут треба платити. Шкода. Ладно, тоді виберемо першу. Заходимо. І що тут? І що? А, тут треба просто вибрати персонажа. Так, загружається. Ну, і що тут робити? Інгредієнти. І що, просто його годувати? А, тут є ще різні інструменти і, схоже, треба приготувати якісь блюда. Ну, давайте спробуємо приготувати кукурудзу. Зваримо кукурудзу. Так, хай буде. Ось так. Хай покипить добряче. Отак, отак. Хай побуде. А поки воно готується, я не знаю чому вирішила нагадати вам мій нік у Roblox і як до мене підключитися у друзі. Ви напишіть у коментарях свій нік у Roblox, а я свій напишу десь тут. Я спробую прийняти всіх. І ще, це відео я вирішила зняти на честь 400 підписників.
Чесно, я в шоці. Я в шоці, що в мене вже 400 підписників. Ну, тому що я пам'ятаю, як в мене було десь 20-30. І я думала, та де там я до 100 підписників дотримаюся. А тут вже 400. 400! 400! Це майже 500. До речі, на 500 підписників я вирішила зробити вам один сюрприз. А який? Потім побачите. Можете написати у коментарях свої здогадки. Я думаю, наша кукурудза вже зварилася. І що з нею тепер робити? А, тут є тарілочки якісь. Або сюди. Що? Так, тепер виходимо. Все. Ном-ном-ном. Що, гаряче? Так, сподобалось чи ні? Да. Ой. Ні, не хочеш? Ну, давайте тоді кудись. Або давайте сюди, в фритюру. Так. Ну. Жариться, вариться. А отут воно зразу помітно поміняло колір. А коли варилася кукурудза, то вона взагалі колір не поміняла. Так. Але я якось, якщо чесно, не дуже розумію сенс цієї гри. Типу, просто готувати і годувати персонажів чи що?
Yes.
Хто знає, як грати в цю гру, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я якось не дуже розумію. Так, все. Я думаю, а ну, тут є якісь соуси. Що з ними робити? Не додаються хоча б? Щось не видно, що вони додаються. Ладно. Нехай буде. Ну і давайте зробимо ще щось. Нехай буде он. Це рис? Так, хай буде рис. Давайте зваримо рис. Та ні. Давайте ще трохи рису. А, ні, поміняло колір, бачите? Он, ось це рис зварений, а ось це сирий. Так, давайте ще ті два зваримо. Все, давайте, давайте, все. Все, здається, так. Ну, давайте це все положимо. І додамо якісь, там, не знаю, соуси.
А воно щось жовте проявляється. І зелене. А щось м'ясо, до речі, не додається якийсь соус до м'яса. Тільки до рису. Ну, давайте пробувати їсти. Ам-ням-ням. Що, сподобалось, так? А ну, а ось це? Взагалі, що це за чудик з каструлею на голові? О, він схожий на того монстрика в костюмі у Toca Boca, Toca Life World, Toca Life World, точніше. І ще один кусочок. Він смачно, сподобалось. Давайте ще щось приготуємо. Так, що тут є? А це що за штука? Що? Подобається? Смачно. Так, що тут ще є? О, кавунчик. Давайте подивимося, що тут. Це що таке? Ага, тут, здається, можна сік робити. Так? Отак, розбавляти і все. А як тепер? Меда. А во, він тут. Давайте тоді зробимо ще до соку якийсь, не знаю, ой. Не м'ясо. Ну, давайте тоді отак от на сковорідці то м'ясо пожаримо. З маслом. І все. Да, кавуновий сік з м'ясом. Супер. Ну і давайте ще хлібчик зробимо. Де тут? О, тут є духовка. Все. Так. Усе. Дістаємо. Так. Ідемо. Ой, ой, ой. Додаємо лимонний сочок. Отак. Ще отакий соус. Такий соус, такий соус і такий соус. Сюди не можна? О, можна. Прикольно. А ну. Ну як? Що не подобається? Як це не подобається? Да. Ладно, а ну хлібчик. Теж не подобається? То що таке? Старалась, готувала. Як тобі щось не подобається, то сам ставай готувати. Ладно, давайте тоді щось нормальне приготуємо. Так, що тут можна приготувати? Ну, давайте фрукт. Ой. Сік мультифрукт. Так, нам треба фрукти. Отаке, таке, таке, таке. Ой, таке, таке.
Таке. Таке. І ще якісь один можна. Ну, давайте такий. Тут є ще фрукти. О, є ще цей. Груша, ну. Тут є ще вільні тарілочки. О, а ми зробимо отак. От сюди. Отак. І ще додамо це, це, це. Ей! Ей! Тут, схоже, тільки три можна. Шкода. Ладно, тоді хай буде так. І розбавимо водичкою. І додамо ще лимонний сік. Не думаю, що вийде якось прикольно, ну хай буде. А ці фрукти ми поріжемо. Отак різати, так? Ну, супер, добре. Та що воно все літає? <laughs> Нормально. Поріжемо ще оцей фруктик. Ну, апельсин. Ой. Так, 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 так. Ой. Так, так. Що це за фрукт? Це що, папая чи що це? Не знаю. Як це називається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, як цей фрукт називається. Отак. Буде у нас такий собі фруктовий салат. Ладно. Так, на, їж. Ну, як тобі? Що, смачно, та подобається? На, їж, їж, їж. Ам, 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 ам. Смачно, та? Ой, який невихований. Що, подобається? Що не подобається? Та як не подобається? Ну, а який тобі сік зробити, щоб тобі сподобалось? Давайте тоді спробуємо ще якийсь сік зробити, щоб йому нарешті сподобалося. Так, давайте тоді виберемо тільки один якийсь фрукт. Наприклад, давайте апельсиновий сік зробимо, допустимо. Так, так. І не будемо розбавляти ні водою, ні апельсиновим соком, нічим. А ну. О, ось це йому вже подобається. Смачно. Я вже говорила, він мені нагадує того монстрика з Тока-Бока. Знаєте? Так, давайте, може, тоді виберемо якогось іншого персонажа. Ну, давайте ось цю дівчинку. Приготуємо їй якісь там пару блюд і все. Так. Так, давайте приготуємо вже їй щось нормальне. Давайте, наприклад, якусь пасту.
Ні, побільше пасти.
Hmm.
Ой. Все сюди. От зараз подивимося, чи паста міняє колір.
Hmm.
Ну, так, трішечки, трішечки. Так.
Hmm.
Ой. Зробимо 3 порції пасти. Також давайте сосиски. Одну сосиску, там поріжемо. Ну і що ще би додати? Давайте якесь брокколі.
Hmm.
Так, а ви любите брокколі? Напишіть у коментарях.
Mhm.
Так, давайте перше зваримо пасту. Отак, отак, отак. Ну, там одна вже зварена, але байдуже. Так, вариться, вариться, усе, думаю, зварилось. Все, тепер йдемо різати сосиски і брокколі. Так. Треба би їй ще якийсь сік зробити. Хай тільки попробує сказати, що не смачно. Я тут стараюся, готую. Їй не смачно буде. Ти подивися на неї. Так, ладно. Я думаю, їй сподобається. Ну, я вже не буду заливати то все лимонним соком. Усе, тепер будемо робити сік. Так, який би сік зробити?
Hmm.
Можливо, яблучно-грушевий.
Hmm.
А ви любите яблучно-грушевий сік? Так, зараз подивлюся, де тут.
Hmm. Hmm.
Оце яблуко чи це персик?
Oh.
Не знаю. Хай буде. І груша.
Oh.
Так. Упс. Ладно, тоді зробимо так. Оце от ми викладаємо.
Hmm.
Ой. А оце ми кладемо.
Hmm.
Так, тепер сюди. Та не це сюди. Оце отак. А ну, чи буде їй смачно? Давайте трішечки водички додамо, щоб не був такий різкий. І все, тепер йдемо. Викладаємо і сосиски. Ой, ми ж не пожарили сосиски.
Mhm.
Так, треба ще зварити брокколі і пожарити сосиски. Та не це. Так, брокколі. Варимо, варимо. Аж вода зеленою стала. Так, тепер кладемо це все на тарілку. І лишилось тільки посмажити сосиски. Та не це. Ой. От так. Отак, зараз посмажимо. Так. Так, кладемо це на тарілку. І йдемо подавати. Так. Ну, подивимося, чи буде смачно.
Та що воно все випадає? Та почекай ще. Ось, а тепер будемо їсти. Так. А ну, брокколі. Що, гаряче, да? Ну давай, ану чекай. Ану давай це. Чого в неї посиніла шия? Чи так було? Так. Подобається. Тільки щось брокколі їй не дуже подобається, напевно, через те, що гаряче. Так, тепер сосисочки. О, Боже. Так, і смачно. А ну тепер чи сподобається сік? Що сталося? Подобається? Подобається. Ой. На. А на цьому моменті я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, а також напишіть у коментарях. По-перше, свій нік у Roblox, ну, якщо хочете стати моїми друзями у Roblox. По-друге, чи любите ви брокколі? По-третє, на яку гру ви ще хочете, щоб я зробила огляд? По-четверте, як взагалі грати в цю гру і чи робила я якісь помилки, тому що я якось не дуже розумію. Тут просто потрібно готувати і подавати блюда чи що? Ну, чесно, я якось не дуже розумію. А зараз усім па-па! Підписуйтесь на мій канал. Дякую за 400 підписників. Па-па!